Це один з центральних майданів міста Мальме, столиці пісенного конкурсу Євробачення дві тисячі тринадцять. Сьогодні в української делегації за графіком оглядова екскурсія містом. Поїхали! У розкладі кожного артиста на Євробаченні є окремий день для прогулянки містом. Хоча Мальме і не вражає туристів розмірами, проте подивитися тут є на що. Все почалося із замку Мальмехус, який був побудований ще всередині п'ятнадцятого століття. З того часу він був кілька разів зруйнований вщент, а сучасний вигляд набув із тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. За цей час тут була фортеця, замок і навіть в'язниця. Сьогодні це будинок-музей, в якому можна побачити та почути фрагменти шведської історії. Море воно велике, так що іншого берегу не видно. Але тут, в Швеції, примудрилися збудувати величезний міст загальною довжиною шістнадцять кілометрів, який з'єднує Скандинавію із континентальною частиною Європи. Ересунський міст складається із власне мосту вісім кілометрів та двох островів по чотири кілометри кожен. Дістатися Європи чи Швеції по ньому можна залізничним чи автотранспортом. А це нова гордість Швеції. Хмарочос висотою сто дев'яносто метрів, другий у Європі. Цікаво, що перші дванадцять поверхів будівлі – це офісні приміщення, а з тринадцятого по п'ятдесят другий – це житлові приміщення. Найвищий хмарочос Скандинавії – Turning Torso, закручений торс, сконструйований за скульптурою іспанця Сантьяго Калатрави. Але більше побачити у Мальме можна власноніж, пішки чи велосипедом, які тут найпоширеніший вид транспорту.
One kiss, one kiss, and I fly. See me fly. Kiss music.
I believe.
У меня настроение отличное, мне очень здесь нравятся вот эти все старинные строения. Именно так я себе представляла, когда читала скандинавские сказки. Вот я сейчас оказалась в скандинавской сказке.
Є в нашій команді одна людина, повз яку ніхто спокійно пройти не може. Звісно, це наш велетень Ігор Вовковінський. Давайте і ми з ним трошки ближче познайомимося.
Я родился, конечно, в Украине, в Винницкой области. Жил там первых семь лет своей жизни. И э, мы э, переехали жить в Америку на мое лечение. И, э, но мы свою родину никогда не, не забывали. Мы каждые два года обязательно ездим, э, видим всех своих друзей, родственников. Скучаем, очень скучаем.
В Америці Ігор отримав ступінь бакалавра права. У вільний час любить читати та рибалити, а нещодавно вже встиг знятися в кіно. І зовсім не дивно, що його помітив сам президент С Ш А.
Я, э, я бы пожал руку президенту Обаме, э, когда он был в нашем областном центре Миннеаполисе. Он, э, он меня увидел, э, потому что я ему протягивал руку. И он дотянулся до меня, и мы, и мы ну, минутки две пожали руки. Я ему сказал, что э, я сделал фотографию с его женой. А он мне сказал, что его жена имеет эту фотографию у нее на столе.
Дізнавшись про можливість взяти участь у Євробаченні разом із Златою, Ігор одразу погодився.
Я, я такой рад, что я участвую здесь, и что я на команде Украины, и просто всем хочу сказать, что я постараюсь э, сделать это как получше. Э, всем друзьям, знакомым большой привет. Э, смотрите, голосуйте, <laughs> если можете. Э, все.
А тепер давайте познайомимося з чудовим квартетом бек-вокалістів нашої Злати.
Hi, my name is Cleveland Watkins.
Привіт, мене звати Клівленд Воткіс, я з Великої Британії, я вокаліст, композитор, актор та педагог з вокалу.
Voice coach.
How could you be so near, yet so far away? Like miles and miles and miles away. Miles and miles and miles away. Da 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 da. Da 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 da.
Привіт, Україна! Я Даша Мінєєва. Я з Києва, і я допомагаю співати нашій чарівній Златі.
My name is Ann Bailey. I'm a session singer.
Мене звати Енн Бейлі, я бек-вокалістка, я американка, живу в Лондоні.
I live in London, and uh, I'm, I'm American, and uh, I've been singing for thirty-five years.
Я співаю вже тридцять п'ять років. Що ще сказати, я не знаю.
Oh, what do I say? I don't know. I don't know!
Привіт, я Холі Петрі з Лондону. Я бек-вокалістка, і я тут, аби підтримати Злату на пісенному конкурсі Євробачення дві тисячі тринадцять.
I keep on falling in and out of love with you. I never loved someone the way that I love you.
Репетиції на Євробаченні відбуваються не лише на головній сцені. Зараз просто в конференц-холі готелю українська делегація до дрібничок відпрацьовує свій виступ. Чим ближче до основних подій на конкурсі Євробачення, тим ретельніше команда Злати готується до виступу. Адже все має бути на вищому рівні. Кожен елемент шоу, кожен рух не залишається без уваги професіоналів. Відтак до режисера-постановника Максима Литвинова приєдналася і хореограф Тетяна Острове. Незважаючи на втому, Злата і компанія навіть на репетиції знаходять час та можливість повеселитися.
Yeah, just move on stage.
Цей щоденник завершується, але вже за кілька хвилин в прямому ефірі лише на Першому національному розпочинається трансляція першого півфіналу пісенного конкурсу Євробачення дві тисячі тринадцять. Під номером сім виступає Україна. Вболіваємо разом за Злату Огнєвіч і побачимось вже завтра в наступному щоденнику.
Драй-драй, сухість без компромісів.